Okay, let's go.
Щолкає, щолкає на мене. Ой, люди, диви, як пса тягне. О, люди добрі. Готуємося до Нового року. Сьогодні у нас знову нічна зміна, нічна їзда. Сьогодні ми виїжджаємо з Сарагози і їдемо в Париж на паркінг. Так, вводимо початок країни. Так, спідометр обнулила і все, виїжджаємо. І вже фірма.
Направо.
Так, ми тут не паркуємося, ми зразу на в'їзд.
Так.
Щолкає, щолкає на мене. Що вона зараз пищить? Що в мене так? То один в'їзд?
Та,
То треба, значить, сюди лівіше.
На QR-код. Там сканіруєш.
Секундочку. Забрали загружений прицеп і їдемо в сторону Парижа. Доїжджаємо до Парижу, А10, дорога широка, 4 полоси, фура можна обганяти. А в Польщі на А2 замість того, щоб зробити третю полосу, щоб фури могли обганяти, зробили дві і дали заборону на обгін.
Ага. Хитрожопі поляки.
Дуже сильно нароженець.
Мопед.
Ну.
Вчора. На дворі 3 градуси тепла, а він на мотоциклі їде.
Ну.
Закальоні ти є, що то ми до Родеї Франції? На Франції, біля Парижу.
Заблудився.
Ну.
Їхати в теплі чи їхати швидко? Вибрав їхати швидко, ні?
Прицеп відчепили, паркуємось на паузу. За зміну проїхали 1145 кілометрів. Так, сьогодні 29 грудня. Готуємося до Нового року. На дворі сьогодні був 0. У нас бурульки на кабіні. А ну його зараз тинь. Лід на машині. Змащуємо сідло. Та й все, готово.
Все?
Готово. Наш будинок.
Hey, bruh, Crank it up. Wow. Wow. Wow.
Man, I got nobody. I don't know about that, but you know how we do right here. Yeah. Better let me say tonight. I done
30 грудня на платному паркінгу виявилось неспокійним. Спочатку вночі з 29 на 30 залізли в причіп однієї фури, вкрали дві палети грузу. Зранку приїжджала поліція, зафіксувала все. А вже на обід в сусідній фурі водієві стало погано. Викликали поліцію, швидку, вибили вікно, надали водієві першу медичну допомогу і забрали його в лікарню. І вже на вечір приїжджав евакуатор, щоб забрати саму фуру.
Які черзі?
Все, виїжджаємо з того небезпечного платного паркінгу. Одну машину грабанули. В одній машині шоферові стало погано. Ну, хоча б на платному би не крали. Йо, моє що мусору коло нього.
Йой, що мусор, то ужас просто. Таке відчуття, що відкрив дверку, вигорнув і закрив.
Угу.
Якби кожен день такого дальняка лупили по 75 кілометрів.
Я би навіть за руль не сідала.
<laughs>
Я би це збоку возила.
Ну зараз хоч би пробок би не мало бути в Парижі.
Надійся так, звісно.
Чайник закипів?
Ні. О! Закипів. Кохве.
Тримай. Тобі ще однієї руки треба. Файно зранку їхати через Париж, ідеально, пробок нема. На, тримай, кофі. Кофі, та?
У мене до Рено одна невеличка претензія. Де?
Де тримач?
Де?
Старе Рено, там ж було два підстаканники посередині.
І нащо його забрали?
А
Йо, які парижські ями. А каву поки нап'єшся, то будеш весь в каві. У мене там вже ця футболка в каві валяється, треба постирати. Скільки ти їдеш?
44 хвилини.
Нічого собі скоро ми той Париж пролетіли.
Ну.
Доїжджаємо до фірми.
І як? О, що то?
Мусор.
Мусор. Мусор, ну. Цілий прицеп мусору, нічого собі. Інтересно. Щас приїдемо. Там треба буде в офіс, реєстрація на тому планшеті, і вони дають пейджер. І потім чекаєш, коли буде пікати. Буде жужжати.
Ой, ти йо-моє.
Це, потім пожужжи трошки і можемо йти в офіс.
Треба бігти.
Скидаємо прицеп, йдемо в душ і лягаємо спати.
Піхаєш на мене, та?
Так.
Який. Зареєструвалися, получили пейджер. Через 20 хвилин заїжджаємо на територію фірми. В офісі дали рампу, залишаємо під нею прицеп. Для загрузки потрібно в прицепі залишити 22 квадратні перемички. І перед тим, як стати на рампу, провіряють, чи є вони в прицепі.
Ну, тут ідеально.
Відчепили прицеп і їдемо на паузу. Відстояли 9 годин паузи, забрали документи, їдемо за прицепом. Та перше в дверях буде стояти. Вернувся! Алло!
Сан, бери монтіровку, йди тут розганяй, бо це вже надоїло. Я порядок наведе тим французам.
Ми якби тут всі чекаємо. Алло! Ну тато, і ще там руками щось розмахує. Дойде він до тих дверей нині чи ні? Ай, як то.
Дальше це двері
О, люди добрі!
Задобали, скільки можна.
Нарешті. Люди, їх там ще й двоє. Поки всі обидва набалакають. Після 10 хвилин очікування нарешті заїжджаємо на територію фірми. Зачепили прицеп, їдемо в Барселону на вигрузку.
I tried so hard and got so far. In the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. In the end, it doesn't even matter.
Що вони стоять, тормозять фури?
Де я вас возьму?
<laughs> На колінах чи що? <laughs> Це, сьогодні по Франції їхали. Закрили автобан А75. І треба було об'їжджати дешками. Там вдень, напевно, дуже красиво, але вночі фурою їхати задоволення таке собі. Ніч, темно, скали, обриви, повороти дуже різкі.
То-то.
Сонце в очі.
Короче, тобі понравилось, я понял.
Звісно, 2 години пиляла по тих дебрах. <laughs> Дуже сподобалось. Зима на дворі, корови пасуться. Так, паркінг бачу.
Ну.
З'їжджаємо, будемо мінялися і поїдемо далі. Вийду віддихала далі. Сонце сліпе.
I tried so hard and got so far. In the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. In the end, it doesn't even matter.
В'їхали в Іспанію і, як завжди, заправляємо повні баки дизелю та AdBlue. В Іспанії бувають ось такі незручні заправки, де колонка тільки з одної сторони, а от баки у нас з двох сторін. Заправились і їдемо далі. Голландія така країна маленька і населення, ну як на таку маленьку країну, мені здається, досить багато. І вони так всі битком. Все забудувати, все за це. А Іспанія, вона велика.
Та,
І там багато місця, де ніхто не живе. І фірми, наприклад, оті нові, то вони побудовані в таких місцях, де житлових будинків, можна сказати, майже нема.
Watch it go. I tried so hard and got so far. In the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. In the end, it doesn't even matter. It's always with I tried so hard and got so far. In the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. In the end, it doesn't even matter.
Алло! Підкрилок загубився. Вигрузились, проїхали 1369 кілометрів і стали на паркінг. До бази так і не доїхали. Залишилось ще 100 кілометрів, на яких нам не вистачило часу. Ні, не такий. Ой, люди, диви, як пса тягне. Один біжить, а другого тягне. <laughs> Потім, що без толку лапи стре. Поки воно його доволоче.
Hey, bruh, crank it up. Wow.
З Новим роком.
Ага, я теж.
Ми скільки? 24 хвилини Нового року ми вирушаємо, їдемо.
Так.
Перша зміна того року.
Навіть машини якісь їдуть.
Навіть фура якась їхала. Ти уявляєш? Це <laughs>
Ну, не одні. Такі.
Ох, 2 градуси тепла.
Ага.
Щось похолодало. Було скільки? 10 чи що?
Ах, от такі діла. Працюєш, так?
Ну, стояла десь в паркінгу на якихось полях. Зайці салюти не запускали.
Мгм. Дорога поки що не дуже загружена, так?
Ну, я таке, пробок нема.
Ну.
Знаєш, можна їхати така година.
А.
Він ще доганяє. Там один салют хтось запустив, десь завалявся, доганяв. <laughs> І тут той доганяє цей ріг чи що.
Ну.
Так, один салют я чула, один салют, один пенц бачила, і все. <laughs>
Ну.
І більше салютів не бачила. Виглядають, ні?
Ну.
Щось ніколи не замічала. Ну, типа, замок то я бачила, але там такі, типу, як не цей. Замітно, що я спати хочу, ні? Певно, що хочу. Я їхала там тої ночі. Тут салат ліпила, тепер збудилася, опять далі їду. Естественно.
А ти що робила?
А я лягла, і мені думок в голові купа.
Я бачу, вже нема.
Та я кажу, десь на десь одиночний салют стріляє, один пенс і все.
Коротше, з тим салютом тут не густо в тій Сарагозі.
Та, звісно, пів другої. <laughs> Каже, не густо з салютами. Все світиться, підсвічується.
Ну.
Та вже Сарагоза. Ми просто доїжджаємо до місця.
Таке, там де треба скинути прицеп, так?
Так.